Я думаю, що угода буде підписана, але угода про так звані рідкоземельні метали — це лише прелюдія до безпосередньо переговорів. І тому на сьогоднішній момент це, скажімо так, період, коли сторони викладають карти на стіл. Це стосується і Росії, і України. Ми розуміємо, що росіяни зараз максимально пробують підняти ставки, і заяви Лаврова і Пєскова про те, що <clears throat> окуповані території є частиною Російської Федерації, інакше вони не збираються вести ніякі діалоги. Це не більше ніж на сьогоднішній момент спроба підняти ставки перед майбутніми переговорами як Трампа з Зеленським, так і взагалі переговорів США Російська Федерація. Тому говорити про те, що щось ми побачимо більше, ніж підписання угоди, думаю, що перш за все це буде сама угода, все інше це процес, який буде тривати ще не менше ніж 1,5-2 місяці. Тому, напевно, все ж таки станом на зараз тут треба запастися більш спокоєм і розуміти, що щодня ми будемо знову гойдатися на цих гойдалках, тому що Росія буде щось заявляти, США буде щось заявляти, вкидуватись будуть різні матеріали в різні ЗМІ. <clears throat> Але поки що це все не вирішення питання. Поки що це все процес переговорів, який, на жаль, відбувається або на щастя, але він відбувається в онлайн режимі, коли все стає відомо протягом 10 хвилин після закінчення самих розмов за закритими дверима.